Неоніла Жук. Арт-терапевтичні казки. Казка про справджену віру в перемогу любови і волі. Була собі у центрі континенту країна. Квітуча, красива, мирна, молода, з жовтоколоссям полів, вітрами степів, зеленню лісів, вічністю гір, блакиттю морів та безкраєм неба. Була собі й людям, які там жили, будували своє життя, творили мрії та надії. Люди, нарід, були працьовиті, добрі, іноді злились і переживали, сварились і мирились, але нікому зла не бажали. Сусідила з нею інша країна, болотяна, ліси її були безкраї, мохами й зимою вкриті, моря холодні, суворі, і люди, непрацьовиті та злі, мовчазні, пригнічені. І зродилося, виплекалося серед тих боліт зло, темна пітьма, чорнота, яка захотіла покрити увесь світ своєю темрявою, поглинути квітучість і працьовитість, душу і свободу. Розпочала криваву війну. Першою на шляху пітьми стала молода країна. Люди боронились, об'єднались супроти одвічного зла, боролися вогнем, зброєю, добротою, підтримкою одне одного, а найбільше вірою. Вірою в те, що це зло здоланне, що вони його поборють, що воно відступить, вірою один в одного й у своїх захисників, вірою у небесного захисника. Вони усвідомили, що любов до своєї землі є цінністю. Їхня віра стала їм обороною. І тоді в них повірили інші сусіди і надали допомогу. Зродилася, знову відродилася нація незламних і нескорених. Це болісне і кров'ю омите переродження стало оборонним щитом надалі. Люди плекали свою землю і мову, боролись за свою історію, перемагали знову. Люди жили у цій війні і помеж неї, знаходили опору в кожному світанку, який неодмінно наставав після ночі. Маленькими, буденними, важливими справами, з надією, вірою, любов'ю проживали кожен день. Щодня долали страх і щодня шукали радість. Рятувались і рятували самі, оберігали кого тільки могли. Навчались любити та цінувати свою волю і бути незламними. Коли знесилювалися, не могли й не хотіли нічого робити, просто вірили. Огортали світлом і теплом свої оселі, теплилися і світилися самі.
Вони знали, що їхні задуми будуть процвітати. Проростали деревами в лісах і садах, червонилися калиною та кріпли дубами, чорнобривцями материнської любови у квітниках, соняшниками, волошками й маками, колосилися збіжжям у своїх полях і навіть розквітали бавовною на темних болотах Чорноти. І світ це знову побачив і об'єднався супроти зла й пітьми. Якогось дня захисник з небесної блакиті поглянув на землю, і пітьма розтанула, не знайшла опори й сили ширити свою підступність. Усі її полишили в самотині зла. У чистому небі сяяло зимове, але тепле і лагідне сонце. А нарід квітучої країни зі сльозами скорботи за полеглих і з любов'ю і завзяттям взявся лікувати поранених, відновлювати свої міста, повертати в них затишок і життя, наповнювати домівки любов'ю до свого роду і славити свою землю. Пам'ятали про важкі буремні переломові часи, з усвідомленою вдячністю до усіх захисників за своє життя і мрії, з пересторогою наступним поколінням не допустити такого знову. Назавше знали, що безцінними є воля небесної блакиті й жовтоколосся степів. І те, що коли ми віримо в любов і надію і служимо щодня добру, як можемо, у зла вичерпуються запаси ракет. А у світлі, що проростає навіть крізь біль, оживають та живуть серця. Бо любов і воля – найсильніша зброя світла.